Добрий вечір, добрий день. І цей відео сьогодні буде повністю посвячений Binance, Альфі і всім івентам, які є на платформі Binance. Їх є дуже багато під різні варіанти, тобто під великий бюджет, під маленький і взагалі без бюджету. І що ж, скажу коротко, не було 4 місяці, займався справами, офіс, машина, переїзди, квартири, робота і так далі. Ну, багато чого цікавого було, але це все не посвящав. І зараз давайте поговоримо про Binance. І саме коротко почнемо про Binance Alpha, про дропи, про TGE-шки і про лістинги і сейли токенів, які там відбуваються. Binance Alpha. Це система поінтів, яку ви получаєте кожного дня за певні дії, а саме за торгівлю монетами Альфа. Їх є дуже багато, мільйони під будь-який вибір, але тут є невеличкий нюанс. Як на їх заробити, бо є багато різних приколів. Перший прикол – це сама головна проблема, що дуже важко забрати дропи, і ну, ти фармиш поінти, в тебе поінтів до хрена, і я бачив багато адмінів, багато людей, які не можуть забрати дропи. І що можна робити? Перший варіант, як отримувати альфа-поінти, це просто виконувати турніри, тобто торгувати по турнірах, зациклюватись саме на турнірах, щоб їх виконати і заробити поінти. Але тут є невеличкий нюанс в тому, що якщо ти будеш робити повністю все по турнірах, наприклад, виконувати турнір за один день, то ти не будеш фармити поінти. Тому тут потрібно підібрати певну стратегію, яка підійде саме тобі. Наприклад, торгувати кожен день там по 32к, по 64, по 128, тобто як тобі підходить, і отримувати певні поінти. Тобто, якщо ти торгуєш, наприклад, є 5 турнірів, ти вирішив брати участь у всіх, ти, наприклад, береш 5 турнірів, вони кінчаються нехай в один і той самий день, щоб для прикладу було зручніше. І в кожному турнірі є така система, що ти набиваєш, наприклад, в 500 тисяч об'єма за 14 днів, і ти получаєш reward, наприклад, там $60. Але для того, щоб набити 500 тисяч об'єма, тобі потрібно потратити, якщо рахувати комісію, на комісію піде $100, що дуже невигідно, тому що reward $60, і ви отримуєте за 500 тисяч об'єму всього-навсього якісь там 20 поінтів, нехай буде 20. Набагато вигідніше це розділити, наприклад, на 5 днів по 130 тисяч і отримати 5 днів, наприклад, не по 20 поінтів, а 5 днів по 18 поінтів. І за ось цей період акції ви зможете закрити 3 турніра, витратити $300 на комісію, ну нехай 300, можливо менше, $300 на комісію, 210, наприклад, відбити ревардами І за 15 днів ви нафармите орієнтовно 300 поінтів. 300 поінтів – це для найгіршого випадку ви можете забрати, наприклад, там 7 дропів, це найгірший випадок, що може бути. В найкращому випадку ви можете забрати аж там, ну, 10 дропів, що дуже дофіга, бо 7 дропів – це ще 200 доларів по саме мінімалці, тобто якщо насипле по якісь там 30-40 доларів, а якщо насипле щось жирненьке, хоча б там по 60-70, ну це 400-500 доларів. І чистий прибуток суто на альфі на 15 днів може виходити там 300-400 доларів. Але якщо розтягувати на місяць, різні турніри, різні акції, різні монети, які ви торгуєте в турнірах, ну, комісії і витрати будуть різні, бо на деяких монетах ви не можете відторгувати в той день, бо там немає об'єму і відсутня волатильність взагалі. Тобто монета стоїть і все. Якщо рахувати, що всі монети йдуть ідеально, все відторговується, то будуть ось такі цифри. Тобто по альфа-дропах дуже просто торгуйте з турнірами, поєднуйте з турнірами, виконуйте не в один день і буде вам щастя. Наступний пункт, який є в Binance, це дропи, які ви можете забирати за ці турніри. Перше, саме просте, що ви можете забирати, це airdropи. Це ви просто заходите в певний момент. Зазвичай дропи бувають на 200 поінтів. Тобто, якщо маєте 200 поінтів, можете забрати дроп на швидкість. Є дропи на кількість поінтів. Наприклад, 220 поінтів у вас є, ви можете забрати дроп в будь-який час протягом 18 годин від того, як він почався. Бо дроп на швидкість забрати дуже складно. У вас є, наприклад, там 10-15 секунд, щоб його забрати. За цей час потрібно нажати «Отримати», підтвердити і пройти капчу. І щоб ця капча у вас прогрузилася. Якщо капча не прогрузиться, ви не пройдете, побачите чудове повідомлення, airdrop весь отримано. Ну або якусь іншу помилку. Далі, що ще з поінтами можна робити? Це забирати монети в сейлах. Сейли бувають двох видів. Перший сейл – це ви закидаєте 3 BNB в пул, вам дають якусь частину в залежності від перепідписки монет. Наприклад, якщо перепідписка там 10 тисяч, то вам дають там, наприклад, закупитися на, ну, нехай там на 25 доларів. Ви на 25 доларів закупляєтесь монету по якійсь ціні, вона виходить, дає X4, X5, ви забираєте там 75, 100 доларів чистого прибутку і всі щасливі.
Другий вид сейлів по цього типу, так само ви закидаєте, забираєте монети, але тут великий нюанс, ви тратите не 15 поінтів, як зазвичай, а тратите 10 поінтів, і ці монети у вас будуть лежати на гаманці, і ви зможете їх тоді продати, коли буде лістинг цієї монети. Тобто це може бути там через тиждень, а може бути через місяць. Цей варіант набагато кращий, тому що ви фіксуєтесь не зразу, тратите менше поінтів, і, ну, хороший може бути прибуток від додаткової кампанії, про яку я розкажу чуть-чуть пізніше. І другий вид сейлу абсолютно зовсім інший. Ви закидаєте якусь частину монет, наприклад, там 30 доларів зазвичай вистачає, купляєте якусь монету на сейлі, наприклад, є пул там 10 тисяч доларів, ви можете купити на 5 доларів монет, і через 2 години почнеться лістинг цієї монети, і ви зможете їх продати по якійсь там певній ціні. Ну або можете зразу продати, наприклад, їх за 25 доларів. Тобто тут все залежить від того, як ви хочете використати. З 5 доларів заробити 20, чи ризикнути почекати 2 години і забрати там 60-70 доларів. Ну, це такі маленькі мінімальні відмінності. Наступна активність, яка є в Binance, це CreatorPad. Це щось типу Твіттера в Binance, але невеличкий нюанс. Тут ви можете заробляти реварди і доволі непогані, бо про цей розділ мало хто говорить, мало хто про його розповідає. Наприклад, якщо глянути зараз на CreatorPad, так, секундочку, дивимося. В CreatorPad зараз є, наприклад, 15 кампаній. 15 різних кампаній з різними монетами, з різними завданнями. Що нам потрібно робити, щоб на цьому заробити? Вибираємо першу кампанію. Для прикладу зараз. Перша кампанія – це Layer. Що ми тут маємо? Ми маємо на даний момент 8,5 тисяч учасників, 150 тисяч монет Layer, які ми можемо розділити. І що нам тут потрібно зробити? Ми маємо 7 завдань, у нас дедлайн там 14 днів. Перше, що ми робимо, це підписуємося на Solayer в Binance Square, ну, типа Twitter, це своя типу внутрішня платформа. Далі створюємо будь-який контент про Solayer, і нам обов'язково потрібно використати тег там собачка Solayer і хештеги, і це має бути не менше 100 символів. Далі нам потрібно виконати якесь завдання з Твіттером або ще з чимось. Це суто про Solayer. Бо тут в умовах написано: виконайте перше завдання, друге завдання і третє, четверте або п'яте на вибір. Ну, а ми будемо виконувати всі, ну, why not.
Третє завдання у нас, наприклад, там торганути 20 баксів на споті, торганути 20 баксів на ф'ючерсах, або зробити конвертацію 20 баксів в леєр. Це все в леєрі робити. Тобто ми можемо виконати одну з цих трьох задач, і цей пункт у нас також зарахується. І наступний це шостий, сьомий пункт, дуже складний. Це потрібно підписатись на Twitter і зробити якийсь креативний пост, використати тег собачка там Solayer і хештеги, і це має бути також не менше 100 символів. І після цього ми побачимо зелені галочки, і у нас буде виконано. Далі, по ревардах. Кожен пул індивідуальний, тобто все залежить від того, який це пул, що потрібно робити і так далі. Якщо говорити суто про цю кампанію, тут у нас ясно пише, що 70% пулу розділять 300 учасників, тобто топ-300 отримають 70% пулу. Наступні 30% розділять всі кваліфіковані юзери, які виконали умови. Що тут складного, які тут мінуси, які тут плюси? Мінусів тут абсолютно ніяких немає, тому що зробити пост на Binance, ну, це доволі просто, це може будь-хто зробити. Торганути на 20 баксів на споті, або навіть конвертувати, або навіть на ф'ючах, це комісія у нас піде, ну, центи, просто центи, там 1-2 центи. І зробити пост в Твіттері також це буде взагалі без витрат, а отримати ми зможемо, наприклад, там навіть якихось мінімальних там 5-10 доларів на аккаунт, якщо ми будемо дуже фартові і виконаємо повністю всі умови, виконаємо в топ-300, війдемо, будемо круті, отримуємо, наприклад, там 150 баксів, що, ну, доволі непогано, але це дуже складно, тому що це треба бути в топ-300 лідерборда, а там є люди, які цим прям займаються і дуже активно, ну, цією двіжухою живуть. Тому ми не розраховуємо на топ-300, а просто залетіти в пул і отримати якусь частинку. CreatorPad взагалі доволі така непогана платформа, бо в залежності від того, що є багато різних активностей, та сама alpha, ТГЕшки, бустер компаній, якась там акція, яка вийде раз в місяць або в два в місяць і дасть там 20-30 баксів. Але з трейдом, там, з напрягом і, ну, з лишніми зусиллями, тут ми маємо 15 компаній, які ми виконуємо. І, наприклад, з кожної отримуємо по 5 доларів мінімально. І за 20 хвилин на один аккаунт ми маємо там 50-60 доларів. Ну, very nice, very easy.
Наступний пункт — це бустер кампаній, які є на гаманці. Бустер кампанії — це дуже тяжка штука, бо тут трошечки важко вгадати, трошечки неожиданно, але попробую пояснити, попробуємо розібратися. Для цього нам потрібно просто зайти на свій Binance. Ми заходимо на Binance, переходимо в розділ «Гаманець». Ми бачимо, в гаманці є кнопочка «Рекомендації», і зверху справа є бустер. В бустері ми бачимо, що є акції, які вже завершилися. Це BitLayer, спеціальний етап, Gemi, Kodata, BAS і так далі. Ну, ми зараз бачимо інші компанії, наприклад, Mitosis, далі Gemi, Revel, Kodata, третій сезон, BitLayer, третій етап, BAS, другий сезон, Open Eden і так далі. Тобто, ну, і тут головний нюанс в тому, що кожна кампанія відрізняється зовсім по-іншому. Наприклад, Mitosis ми не будемо брати, бо тут трошечки інша штука, тут потрібно закидати кошти в пул і отримувати частину з того пула. Ми візьмемо, наприклад, Gemi. Що ми бачимо в Gemi? Тут трошечки складна кампанія. Перше, що нам потрібно зробити, це підписатись, репост. І ми ділимо reward, раз, два, три, чотири, 300 тисяч гемів. Ну, мелочі. Якщо розраховувати те, що загальний пул 50 мільйонів, ми ділимо 300 тисяч, мелочь. Але, ну, ми запам'ятаємо цю цифру. Далі. Stargate Finance. Далі нам потрібно забріджити 80 USDC і 2 бакса в ефірі для Gemi. Тут ми бачимо 15 мільйонів reward. Далі ми бачимо Spectra. Треба депнути 0,003 BTC, це орієнтовно 40 баксів в Spectra. І тут ми також розділимо 15 мільйонів. Наступне це депозит так само 50 доларів в Gearbox, і ми тут також розділимо 50 мільйонів. І загалом у нас, ой, 50 сказав, 15 мільйонів гемі. І загалом ми за ці всі кампанії, якщо ми їх всі виконаємо, тобто їх тут є ну, 4 штуки, тобто 5, ми отримуємо частину з цього загального пула. Це складна кампанія, бо тут треба вкладення. Деякі моменти, що, наприклад, якщо ти депнув 50 доларів на якусь штуку, ти їх не можеш миттєво вивести. Є така штука, як блокування деколи на 7 днів. І, ну, ці гроші у вас заморозяться на 7 днів, і через 7 днів ви їх можете вивести. Ми візьмемо більш цікаву кампанію, якщо я не помиляюсь, це Revel. Да.
Да, Рева. Рева. Тут у нас кампанія набагато простіша, тут абсолютно без вкладень. Нам потрібно просто підписатися на Твіттера, зробити репост, створити аккаунт і отримати ID, поповнити свій гаманець, зробити транзакцію і позначити свого агента в X, ну, поділитися своїм агентом. Або, наприклад, якщо я не помиляюся, Кудата, тут ще також просте завдання: підписатися, підтвердити інформацію про себе, тобто написати, хто ти, як ти, звідки ти, загрузити фотографію їжі один раз, тобто це оригінально, robot data, зробити депозит інформації, вивод інформації, загрузити фотографію ще якусь, і тут ми ділимо також свій пул. По ревардах. Щоб дізнатися, що в нас по ревардах, ми нажимаємо на таку кнопочку, як інформація про цю штуку, і тут є View More Details. Тут ми бачимо, що кожен сезон, наприклад, перший, другий тиждень, перший, другий етап ми отримуємо зразу на TGE, тобто коли токен виходить, ми в той самий день отримуємо ці монети. Третій, четвертий ми отримуємо через місяць після лістингу. П'ятий, восьмий через 60 днів. Дев'ятий, 12-й через 120 днів. Тобто, розраховуючи на те, що якщо ми виконуємо кожен етап, ну, перший, другий, наприклад, ми отримуємо зразу собі монети на лістингу. А наступні всі етапи ми будемо отримувати після лістинга, як ціна вже, ну, більш всього піде вниз. Також головний нюанс в цьому: є тут такі кампанії, які потрібно перевіряти їх виконання. Наприклад, кампанія BAS, тут є така штука, яка називається зробіть, наприклад, там дві транзакції за минулі 7 днів. Ми заходимо в цю кампанію, і нам потрібно її виконати. Для того, щоб її виконати, ми підключаємо свій гаманець і бачимо, нам потрібно змінити бейдж. Для того, щоб змінити бейдж, нам потрібно оплатити комісію. А ми бачимо, що у нас комісія 1 долар. Повертаємося назад і дивимося. Так, в нас тут є раз, два, три, чотири завдання. Ми витрачаємо на ці завдання 4 долари. І по ревардах. Минулий раз бас-кампанія дала 20 доларів на аккаунт, і якщо розрахувати те, що ця кампанія дасть 10 доларів, ну, нехай буде цього разу менше, ми отримуємо там X2 від витрат. Але з мінусом того, що ми отримуємо свої кошти, блокуємо ті 4 долара на 60 днів або там на 30 днів, в залежності від того, який там етап ви виконуєте.
Ну, такі невеличкі мінуси, але також больно. Тобто можна бустер кампанії виконувати з витратами, можна виконувати їх без витрат, а можна виконувати їх з вкладеннями. Так як я казав про Рева, що там треба багато транзакцій, багато депозитів, але, ну, витрати там справді мінімальні, якась там комісія, там по 10-20 центів. Ну, якщо у вас є там біток або якась така монета, то, ну, це не дуже дорого для вас вийде. Далі. По бустер кампанії тут все доволі зрозуміло. І наступний етап, які є акції ще на Binance, це ексклюзивні акції, які виходять там раз в місяць. Це, наприклад, є акція з пулом, наприклад, там є 20 тисяч місць, і вам потрібно виконати певні умови. Плюси і мінуси цих акцій, бо раніше ці акції можна було виконувати дуже спокійно, тобто протягом там години ти міг виконати і залетіти. Зараз ці навіть 40 тисяч місць, як було в попередній кампанії, забирають дуже швидко, там за 2-3 хвилини. І звертаємо головну увагу, що я робив пост про це в себе в телеграм-каналі. І, ну, як вам сказати, один аккаунт я отримую там плюс 2 долара, другий аккаунт отримує мінус 3 долара, третій аккаунт я отримую мінус 15 доларів, четвертий аккаунт я отримую мінус 25 доларів. А по ревардах ми бачимо, що там від 2 до 10 доларів. Ну, тобто один аккаунт перекрив інший, і загальний профіт виходить мінус 50. Ну, трошечки обідненько, трошечки дорого. Але, ну, такі компанії, якщо торгувати правильно і є момент, що ти торгуєш не зразу на старті, що його розбирають не зразу, тоді треба це робити, бо так витрати там виходять 10 центів на той об'єм, і ти отримуєш собі спокійно своїх там мінімум 2 долара, ну і можна отримати навіть там до 30, як було там з Ерою. З Ерою вийшло там більше 20, вроді би 26 доларів. Ну, такі жирні акції також бувають. Так, і давайте тепер підб'ємо підсумки. Альфа-дропи, альфа-сейли і так далі. Обов'язково, якщо ви торгуєте, виконуйте якісь певні активності з турнірами, бо турніри дають непогану комісію, тобто повернення комісії, грубо говоря, і ви ці турніри будете виконувати в хорошенький такий плюс. Бо якщо просто будете торгувати, ви відчуєте набагато менший профіт, бо є такі аккаунти в мене, що йшли в 1000 доларів плюс за місяць, а є такі аккаунти, які йшли в 200 доларів плюс за місяць через те, що, ну, не забралися дропи, Не заходили турніри, ну і так далі. Різні такі приколи також таке буває. Бустер кампанії також можна виконувати, якщо у вас є там час. Вони займають не дуже багато, там, ну, нехай на одну кампанію у вас піде там 5-10 хвилин, але ви її виконаєте і отримаєте там нехай там 10 доларів реварду. Також не забувайте про витрати на бустер кампаніях. Далі, CreatorPad, ну, доволі просто, доволі зрозуміло. Створюєте контент, отримуєте якісь реварди. Якщо отримуєте жирний ревард через те, що ви попали в топ-300, ви взагалі молодець, але, ну, бути реалістом потрібно і, ну, ви в топ-300 дуже тяжко будете попадати, то будете просто ділити пул з 30, 40, там, 50% монет, які в тому пулі. Ну і звичайно, що різні таски, які появляються на Binance, також можна виконувати, але треба бути з холодною головою, щоб не попадати на такі мінуса, як 20 баксів або 50 доларів за те, що ти торганув на 200, тобто мінус 20%. Бо є прикол, як чувак купив на 1100 баксів, продав на 900, мінус 200 баксів в моменті. Дуже класно. Ну, а на цьому з вами був я, Core Community, і всім пока. Ну, і залітайте ще там в ТГшку.